Я не хочу, блядь. Опять, ну ми мавпи на.
Або нюк, або оверпас.
Що, все, Максим включився, зараз він хедшоти буде.
Подавала. Точніше вже.
Боже, воно було таким смаковитим.
Диви, зараз, блядь, 360, ну.
Флешка крута. Паша аж зупинився.
Ну, бо ти-
Я не хочу, блядь.
Ну пішли.
Та на горі, на горі.
Спина, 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 спина.
Я не можу йти, я
На, їбався.
З авіком буде заходити з залупи.
Ви так класно стріляєте, було.
О, блядь, іди нахуй сюди.
Блядь, Максим, ти з тим револьвером, йо ти.
Юзанув навик джет, щоб в сторону сіпатися. Я сіпався в сторону, за стіною і стихаю, блядь.
Давай, почекай, поки він відкуняє.
Ахуя. Ух, яка африканська сітка, я не їб. Іти.
А які таймінги ти ловиш, це піздець.
От пострілив. Я попав.
А дифузів то нема.
Нема. Тепер буде ходити вокруг. Не буде.
Тут в упорі. Блядь! Справа!
Пиздец.
Хорош. Опять, ну ми мавпи нахуй.
Ти мавпа, ти мав його вбивати.
Ти теж мавпа, блядь.
Я теж мавпа.
Ще одна мавпа.
Оверпас вирубай нахуй.
Ні. Ні, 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 ні. Або нюк, або нюк, або оверпас.
Я баню оверпас. Нюк баню.
Вот і прем'єр тобі, Петя, тут теж баняться карти.
Оверпас хай буде.
<laughs>
Максим, бань теж одну карту.
Дама червова.
Долбай.
<laughs>
Ладно, викрутився.
А де бомба?
А на Б? В палацах, в апартах.
На Б.
Макс, іди сюди, я тебе вб'ю.
Ніхуя, я пішов, я кинув і... Все, йдіть нахуй, я його.
Іди сюди. Макс, іди сюди. Макс.
Я тут не до чого, я бомбу віддав чуваку, він її кудись кинув.
Так, так я тебе просто хотів вбити.
Це не до мене питання. Не-не-не-не-не.
<laughs>
Розробили
Бля, Макс, це той самий чел, який буде скопити тебе, бля, 3 роки на.
ганом.
Блять, довбой. Це ж піз...
Кар, по-моєму.
Ну здохне на.
Кар, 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 кар.
Фу, пізд...
Так, ста.
Всьо, ну.
<laughs> Петя вже не вийде. <laughs> Петя вихідний.
Ну, а іди сюди, нахуй!
Пізд... Який агресивний.
Я не знаю, як він мене не вбив.
Це агресивний.
О, Максим!
Перестрілка двох аутистів. Він у мене півобойми, я в нього півобойми.
Максим!
Ура, Максим kill зробив.
Скорострілка.
Що, все, Максим включився, зараз він хедшоти буде роздавати.
Зараз нам полетять. Ага.
Ой, так настав хедшот, так настав.
Максим виключився. Максим виключився. Та вони просто побачили, що Максим kill зробив і лівнули.
Конечно, приятно.
<laughs> Перепугались.
Страшно стало.
Low HP CT.
Con.
Проститутка, він себе тільки що. А ні. Пиздец.
Я цього не бачив, я цього не бачив, не хвилюйся.
Точно, ніхто цього. Я теж нічого не бачив.
Hello, teams.
Hello, team. Green is gay. А, блядь, це я.
Вона таке сказалась.
Low HP, short.
Ой-ой-ой.
Як ви нахуй не гучно стрибаєте, пацани.
Що у мене знову бомба в шиї?
На, пішов звідси. Арі, стрільни мене разом.
Дебіли.
Кікайте Петю. Бля.
Ща кікну. Ща кікну, чекай, ща кікну.
Давай, я не хочу з вами грати. Піздель.
Я теж не хочу, я теж не хочу.
Бля.
F1, F1, пацани, F1. Пауза.
Поки на задньому фоні хлопці займаються чоловічими справами, попрошу поставити вподобайку цьому відео, так як я сильно старався над ним. У мене зараз мало часу на створення відео, тому ваша вподобайка, підписка та коментар будуть неймовірною підтримкою для мене. Дякую.
Ідіть на. Я таке бачив тільки що. <laughs> Я бачив павука.
Піде.
Не йди туди, не йдіть туди, там щось страшне.
Здорово, на.
Там вже воно згризло, навірно, Hendrixson. А ні, не згризло.
А що там?
<laughs>
Дуже сильна бака, вона мене за один удар майже до low HP довела. Точніше, вже low HP. Давайте, заходьте. У вас лопати є.
Раз, два, три.
Педро!
Ох, я пам'ятав їх як найкращих друзів. Все, ГГ. Угу. І вас всіх я поняв, я так пам'ятав. Угу. Рахую до 10. І що, Паша, як тобі?
Це Титан був.
<laughs> Ух ти, кациця.
Бля, ну видно.
Блять, я думав, це якийсь монстр нападає на нас. Сука.
Я більше не воїн, Макс. Я віддаю цю лопату тобі як знак того, що ти став крутим джедаєм, сітхом і вообще крутим типом.
Тут є.
Похлопаем. Блять, не по моей голове, сука.
Я посвящав тебе в рицарі.
Іди за мною, іди за мною.
Та вже піду, блядь, там якась хуйня. Угу, зрозумів. Понаражають, блядь, синів Міягі. Я твій труп не понесу, ти це в курсі? Якщо ти мене чуєш, в мене руки зайняті, будеш тут лежати. Не треба було помирати, Hendrixson,
Але Максим помер. Пішли, Макс.
Таку ж, така вже драма, я... Ой, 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 ой. Довб... Ой, довб... Ой, довб... <laughs> Ой, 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 ой.
Блять! Рятуйте Максима!
Ідіот. Викинь нахуй моє тіло, молодець. Дебіл. Яка неочікувана зустріч, на я тобі моє тіло.
Привіт. Боже, воно було таким смаковитим.
Зараз Максим зайде, зараз, зараз, зараз.
Бля, така драма за мій труп, це піздець. Я дивився на цю картину, бля, і таке враження, ніби в моєму очку
Реально.
Максим, а ти за мною.
золота анальна пробка.
Максим!
Уе!
Бе.
Бля, ти довбояріс, такий же ти дебіл.
Я все поняв. Я зразу все зрозумів, тупо. Диви, зараз буде 360 мув. Ні, не буде.
Сука, передумав.
Все, пацани, дивіться, челендж, хто стане на корабль, той лох.
Піся попа, піся попа, піся попа. Піся попа, піся попа, піся попа.
Сука, скільки тебе стільки стоїть?
Піся попа, піся попа, піся попа, піся.
Я встиг.
Піся попа, піся.
Відкрийте пі***си! Блядь, ініціатива ініціатора.
Нахер.
А, там Паша, там чорний. Назар прийшов.
Бля.
Там здоров'як бігає.
Хто останній, той лох.
Бля, не за...
Піз...
Здоров'як.
Ну піздець.
Так мені весело, бо йду до школи.
Можеш піти на.
Ми першокласники, ми
Перший дзвоник, перший дзвоник.
Перший дзвоник.
Я сейчас вас заебашу обох нахуй.
Кота, блядь, викинули, піздець. Ти, блядь, як та миша, блядь, з мема, яка похожа на Папа Римського.
Петя, щоб ти понімав, це ми його чули.
По-моєму, вони знайшли свій вулик.
Сука. Я не знаю, Макс, ти принес
Ей! Куда? Куда ти полетів? Ні! Ні!
А чого вони за мною бегут? Вони за мною бегут?
А вони, напевно, дійсно забагалися, типа, з тої карти що лишили.
Та ж да, можливо.
Тікаємо, тікаємо.
Фу, бля.
Забери ще цю.
Ну, блядь, хоча б туман, а не гроза.
Тихо, тихо, пси можуть бути тут.
Каже мені тихо і пчихнув, як царь бомба.